Привіт, друзі! У минулих відео ми розповідали вам про розумні дверні замки від компанії TTLock, які ви можете відкрити багатьма способами – від відбитка пальця і Bluetooth до фізичного ключа. Але в деяких моделях немає змоги відкриття замка через інтернет. Для цього вам знадобиться ось цей девайс Gate G два чи G три. Про нього сьогодні і поговоримо. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Одразу зазначимо, що є дві моделі цього шлюзу. Перший підключається до інтернету через Wi-Fi, другий за допомогою PoE. Шлюз Gateway G два дає змогу розблокувати двері віддалено, ділитися електронними ключами з вашими гостями для запланованого доступу та переглядати журнали доступу з будь-якої точки світу, де є інтернет. Додавши цей шлюз у додаток TTLock, ви можете контролювати заряд батареї замка, дистанційно видаляти раніше занесених користувачів з пам'яті замка, дистанційно змінювати часові рамки доступу користувачів, дистанційно відчиняти замки і активувати режим вільний доступ. І, звісно ж, переглянути історію використання замка. Шлюз необхідно розмістити одночасно в зоні досяжності Bluetooth замка та Wi-Fi покриття вашого роутера. При цьому один шлюз може обслуговувати декілька замків. Живиться Gate два від мережі, роз'єм Type-C. Шлюз компактний, менше телефона. Дизайн нейтральний і не буде вибиватися з інтер'єру. А тепер давайте під'єднаємо цей шлюз. Спочатку треба встановити додаток TTLock на свій смартфон. Реєструємось, і коли ви будете в головному меню, то увімкніть шлюз в розетку. На передній частині почне мигати світлодіод, що означає, що пристрій готовий до синхронізації з додатком. В застосунку в боковому меню натискаємо «Додати шлюз». Вибираємо потрібну нам модель гейту і чекаємо. Встановлення контакту може зайняти до кількох хвилин. Далі налаштовуємо ім'я, пароль та інші дрібниці, і все готово. А обрати та замовити різноманітні замки та всі інші товари для охорони ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!